Є фільми, які змінюють правила гри, навіть не намагаючись це робити. «Місто гріхів» – це картина, де кожен кадр можна ставити на постер, а чорно-білий фон вибухає яскравими кольорами. Це не просто екшен чи нуар, це фільм, який тоді не зрозуміли всі, він випередив свій час. Голлівуд намагався бути серйозним чи веселим, але з'явилося кіно, яке було жорстоким, брудним, атмосферним і неймовірно красивим. Дивно, але навіть зараз, через 20 років, виглядає воно краще за більшість сучасних блокбастерів. У цьому відео я розповім, чому «Місто гріхів» не просто фільм, а стильний прорив, який й досі виглядає дуже сучасно. Картина не має одного головного героя чи сюжетної лінії. Це кілька історій, переплетених між собою, і всі вони відбуваються в місті, де править злочин, корупція та насильство. «Місто гріхів» – це мозаїка персонажів, кожен з них зі своїм болем, жагою помсти чи спасіння. Але головне тут не події, а як це все подано. Кожна сцена стилізована під комікс, діалоги жорсткі, гіперболізовані, але завдяки цьому глибші, ніж здаються. Те, за що цей фільм одразу впізнається, це його візуал. Чорно-білий світ, в якому несподівано спалахує червона сукня, сині очі чи яскрава кров. У 2005-му це виглядало нереально, сьогодні все ще виглядає дуже сміливо. Фільм знімали майже повністю на зеленці і все з абсолютною точністю до графічного роману. Це не стилізація, це стиль як окрема мова, який говорить навіть тоді, коли герої мовчать. Тут немає класичних добрих хлопців, є лише ті, хто ще не зовсім втратив людяність. Марв велетень з обличчям бійця і серцем дитини. Його історія – це не просто помста, а крик болю. Хартіган – чесний коп, який розуміє, що система прогнила, але намагається встигнути врятувати хоча б когось. Ненсі, Двайт та Гейл також не святі, але всі страшенно харизматичні. «Місто гріхів» не просто стилізоване під нуар, воно у ньому живе. Це світ, де ніч ніколи не закінчується, дощ не перестає лити, а дим та неон – це повітря, яким дихають герої. Кожен звук від сирени до кроків у темряві підкреслює напругу. Це фільм, у якому ти не просто бачиш сцену, ти її відчуваєш. Тут не треба пояснювати, що все навколо підкорене злу, ти це розумієш з першого кадру. Темрява не декоративна, а відчутна. Навіть тиша тут працює краще за музику. Це той випадок, коли атмосфера не тло, а повноцінний персонаж. Вона душить, тисне, заводить, гіпнотизує. І навіть якщо сюжет трохи просідає, саме атмосфера тримає тебе до останньої сцени.
Після виходу «Міста гріхів» багато хто намагався зробити щось подібне. Декілька фільмів, серіалів та навіть ігор намагалися запозичити стиль, але нікому не вдавалося зробити це настільки органічно, адже тут візуал не просто прикраса, а частина сенсу. У 2005-му він здався надто дивним, сьогодні виглядає як щось з майбутнього. Якщо ти ніколи не бачив «Місто гріхів» або бачив давно, це той самий час, коли варто дати йому ще один шанс. Це не просто кіно, це справжня подорож у стиль та атмосферу. Фільм, який змінив правила Голлівуду і при цьому не втратив нічого навіть з роками. Він сміливий, брутальний, візуально неймовірний. Такі картини не з'являються щороку і вже точно не забуваються після перегляду.